Делфаст – гібрид велосипеда й мотоцикла, створений в Україні, називають транспортом майбутнього. Долаючи відстані на цьому електробайку, можна не боятися, що швидко сяде батарейка. Адже заряду, якщо вірити його розробникам, вистачає на 380 кілометрів. А швидкість електровелосипед може розвинути до 80 кілометрів на годину. Нещодавно на байку «Делфаст» у Києві побили світовий рекорд. Випробовувач Віталій Архіпкін проїхав на ньому 367 кілометрів за 16,5 годин на одному заряді батареї, не використовуючи при цьому педалі.
Міжнародна кур'єрська служба «Делфаст» спільно з київським велотреком встановила світовий рекорд з максимальної дистанції їзди на електровелосипеді.
Байк розробили співробітники кур'єрської служби, яку відкрили в Києві в 2014 році. Вона доставляє товари для банків та інтернет-магазинів. Розробники сервісу обіцяють привезти вантаж у будь-яку точку міста максимум за одну годину. Аби не стояти в пробках і знизити навантаження на довкілля, вони використовують електровелосипеди.
То есть мы, получается, дорабатывали чужие велосипеды для того, чтобы они нам
Ми допрацьовували чужі велосипеди для того, щоб вони нам підійшли.
Ну, и устав это делать, мы решили, что почему не сделать это самим.
Втомившись це робити, ми вирішили, чому не створити свій самим.
Рами для електровелосипедів постачає українська фірма. І навіть попри те, що акумулятори американські, плани у конструкторів з Києва доволі амбітні.
We want to do the same what Elon Musk made in cars, but we do this in motorcycles.
Те ж саме, що Ілон Маск зробив на автомобільному ринку, ми хочемо зробити на ринку байків.
Ціна такого електробайка на краудфандинговій платформі Kickstarter починається від 2,5 тисяч доларів. Доставити електровелосипеди замовникам обіцяють у травні 2018 року. Проект вже зібрав понад 165 тисяч доларів. Утім, у німецьких ЗМІ дивуються нечувано низькій ціні українського електровелосипеда з, цитата, акумулятором-монстром. Тим часом київська компанія не збирається зупинятися на досягнутому. Кур'єрська служба вже відкрила свої відділення, окрім України, в Казахстані й Польщі.